Четверта субота листопада щороку у нашій державі поминальна за жертвами однієї з найбільших трагедій українського народу. На кургані Скорботи, першому пам'ятнику Голодомору в Україні, на пагорбі печалі побували численні делегації з Полтави, сусідніх з Лубенщиною районів, де відбулися скорботні заходи, приурочені Дню пам'яті жертв Голодоморів. Скорботну ходу очолили керівник апарату Полтавської обласної державної адміністрації Микола Білокінь, голова Лубенської райдержадміністрації Іван Дзус, новообраний голова Лубенської районної ради Григорій Угляниця, керуючий справами виконавчого комітету Лубенської міської ради Валерій Даценко, делегації з районів та сіл, мешканці міста, депутати, громадські активісти, волонтери. Учасники заходу пронесли у скорботній ході державний прапор України, композиції з квітів та пшеничних і житніх колосків. На жаль, вже майже не залишилось свідків штучно створеного голодомору, але через динаміки для присутніх вімкнули інтерв'ю очевидців, записані для історії, в яких старенька бабуся розповідала про те, як у людей забирали останню їжу, про те, як люди їли своїх дітей, та як поголовно вимирали цілі села. Хвилиною мовчання вшанували загиблих, потому до меморіалу поклали квіти.
Один раз бабуся, побачивши портрет Сталіна на машині, ззаді дуже часто, коли я при моєму в дитинстві, люди чіпляли портрети Сталіна ззаді на машинах. Я це пам'ятаю. І от вона, коли побачила цей портрет, вона мені сказала, я його ще тоді не знав, я був маленький, мені було, може, років 7-8. Вона каже, це дуже погана людина, яка призвела до того, що зерно звозили в море. Я тоді задумався, як так можна було звозити зерно в море.
Коли ведуча включила пряму мову тих людей, які були очевидцями, то я вам скажу, дуже пробирає аж до кожної клітини. Це дуже великий жах, коли людина помирає від голоду. Гіршої смерті ніхто не придумає, кати тільки можуть таке робити. Але це вже історія, це наша така, знаєте, кривава історія, і її потрібно пам'ятати всім. Тому що народ, який шанує свою історію, це дійсно народ. Коли він не знає історію, це просто населення. Для нашого майбутнього покоління це хороший такий урок, це вивчення того, що ніколи не треба допустити розбрату, війни і тим більше такої страшнючої смерті.
Якщо, кажуть, не знаєш минулого, то й майбутнє яке. Звичайно, це потрібно знати і вшановувати, і віддавати належне цьому, я не знаю, як сказати, це событию такому страшному. Ну і ще й іскусственне це було, йо-моє. Якби це голодомор був, знаєте, який? От голоду, від природи, а то від людей.
В свій час я пам'ятаю ще, коли малим ці розповіді у хаті були, значить, на рівні Табу, і думали, що й стіни чують про це, боялися говорити в свій час. Ну а зараз відкриваються архіви, доводяться до людей ці дані. Люди повинні розуміти, що таке не повинно повторитися більше.
Всі ми під Богом, тому сьогодні радує душу те, що не забувається пам'ять про тих людей, які померли від голода, пагуби, от, безневинно і різного віку люди, і маленькі діти цих людей, які померли від Голодомора, і нашому поколінню, нашим дітям, щоб увіковічувати як можна більше цю пам'ять про загиблих.
Важко повірити, що таке може статися і могло статися на такій плодючій землі, як наша благословена Полтавщина. На жаль, бачимо, до чого можуть дійти люди, коли забувають, що вони люди, коли забувають заповіді Божі, коли намагаються підкорити когось своїй волі, навіть прикриваючись якимись гаслами святими і світлим майбутнім.
Заупокійне богослужіння відправили у Мгарському Спасо-Преображенському монастирі. З благословення високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, панахиду відслужив клірик монастиря протоієрей Борис Кондрат в співслужінні монастирського духовенства. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Олександр Устинов, телевізійна служба новин «Об'єктив».